Сергій Туренко, звичайний чоловік з Дніпра, йому там за сорок, він інвалід третьої групи, безробітний, одружений, має сина. Ну, от що б ви подумали, друзі? Ну, живе собі людина, живе і живе, має проблеми зі здоров'ям. От що від нього чекати? Але цей чоловік з жовтня дві тисячі двадцять другого по лютий двадцять третього втіхаря, як останній щур, активно допомагав російській армії. І не просто допомагав, він передавав точні координати наших військових аеродромів. Зокрема, в містечку Авіаторське, є таке містечко, там базуються Збройні Сили України. Що він робив? Як цей зрадник взагалі від, там, співпрацював з ворогом, відправляв йому дані про наші літаки, про наших солдатів і так далі, і тому подібне. Значить, насправді у нього все було продумано, причому продумано до деталей. Кожен вихід на розвідку, кожен крок, кожен об'єкт, він конектився зі своїм куратором з Росії через Телеграм, той давав йому завдання, ну а зрадник їх відповідально виконував. Перше завдання він отримав у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Тобто в лютому починається війна, жовтень, розпал фактично. І от починають вони скриватися, так би мовити, так, по всій Україні, всі осередки зрадницькі. І Туренко не виключення, він отримав перший, перше завдання. десятого жовтня двадцять другого року він передав координати розташування наших військових і технічного персоналу на аеродромі в Авіаторському. Наступного дня, одинадцятого жовтня, він зливає інформацію про два літаки, про Су двадцять п'ять і про наш один МіГ, Міг двадцять дев'ять. Далі, друзі, наступного дня, на третій день, вже дванадцятого жовтня, він йде далі, надсилає своєму куратору скріншоти з Google Maps, де позначає, де конкретно стоять наші сушки і казарми з нашими бійцями. Щоб що? Ну, щоб ворог просто знищив наших бійців і нашу авіацію. Далі вже наступного року, там через декілька місяців, третього січня, двадцять третього, нові дані про чотири міг двадцять дев'ять і персонал. Тобто зливає наші чотири міги і розповідає про те, де знаходяться наші хлопці, в якому вони становищі, як конкретно розташовані їхні позиції і так далі. Далі лютий, через місяць буквально, він, значить, зливає координати блокпостів біля аеродрому і місця дислокації Збройних сил України. Все з точними позначками на картах. Цю інформацію він, значить, відправляв представнику Головного управління Генерального штабу Російської Федерації і, звичайно, без наслідків все це не минулося, тому що дев'ятнадцятого квітня того ж дві тисячі двадцять третього року по цих координатах росіяни б'ють дронами, ракетами і пошкоджують наші військові активи. Ці удари стали результатом зради Туренка. Знаєте, друзі, що об'єднує взагалі всіх цих зрадників, про яких я часто роблю блоги? У них є одна спільна риса. Ну, окрім того, що вони ненавидять Україну, вони про це не соромляться писати публічно у себе в соцмережах.
Так Росія на них і виходить. І Туренко тут якраз не виключення. В Однокласниках там він починав постити російську пропаганду, писав про те, що генеральний секретар ООН Гутерріш нібито там здивувався, коли дізнався, що Росія має право проводити так звану спецоперацію в Україні. Ще називав всіх нас нацистами, казав про те, що Росія може карати нацистів де завгодно, і посилався при цьому на статут ООН. Ну бред, ну просто ну маячня, але ну от такі от безмозглі, я не знаю, зрадники. Він називав війну, звичайно ж, СВО, як це роблять в Росії, заперечував окупацію е, цих слів з трьох букв ДНРів, ЛНРів і виправдовував агресію Росії. Тобто, ну, класика, да? Так на нього, на нього і вийшли. Тобто його помітили і на нього вийшли. В березні дві тисячі двадцять третього нарешті Служба безпеки України затримує цю гниду. На суді він починає розповідати про те, що це не я, хата не моя, я нічого не здавав. Взагалі, подивіться, там у мене навіть немає телефону, у мене тільки кнопочний, це кнопковий телефон, який телеграм. Але, ну, коротше, одним словом, він почав включати дурника. Але насправді, як я і казав, у нього абсолютно все було продумано. Телефон з чатами в Телеграмі, де він спілкувався з росіянами, скріни з координатами, де він які він надсилав. Значить, експертиза також підтвердила ось цю пропаганду в його постах, яку я вам цитував. Навіть пси... Послухайте, психіатрична експертиза навіть показала, що так, у нього є проблеми через травму, але він усвідомлював свої дії, усвідомлював, що робить. Тому що хотів спригнути, типу, на історію, от я отримав травму, знаєте, там погано, значить, соображаю і буду помогать нашим братьям. Ой, извините, пожалуйста, это не наши братья і так далі. Вже коли спіймали. Розумієте, суд визнає Туренка винним за чотирма статтями Кримінального кодексу і, е, значить, стаття «Державна зрада» дає п'ятнадцять років в'язниці. Плюс конфіскацію майна. Я думаю, п'ятнадцять років для зрадника. Тобто він зливав більше ніж півроку всі координати наших аеродромів, військових частин, адреси військовослужбовців, там дислокації, різні там пункти базування. І п'ятнадцять років, п'ятнадцять років, друзі, ви згодні з таким вироком в п'ятнадцять років? Тому що я вважаю, що у нас має бути, і казав вже про це неодноразово, найвища міра показання або покарання, або довічне, або нахрен розстріляти. Все. Для зрадників іншого не може бути. Просто щоб інші це також бачили. Координати українських аеродромів і нашої авіації зараз пріоритет для Російської Федерації. І я не дарма казав, щоб інші також дивилися на вищу міру покарання, тому що у нас з'являються нові зрадники, і Служба безпеки України днями, от буквально днями, затримує ще одного, і цього разу в Києві. Він працював на Ф С Б, збирав дані також про наші системи П П О, хотів, ну, там, злити, де патріоти знаходяться, щоб росіяни знищили, так? Авіабази зливав на Київщині і на Полтавщині у тому числі. Що він робив? Він, значить, об'їжджав місцевість на своїй автівці, шукав радіолокаційні станції, зенітно-ракетні комплекси, як я сказав, патріоти й інші, і авіабази. Позначав все це на Google Maps, додавав коментарі і відправляв скріншоти своєму куратору з Ф С Б. Слідкував за вилітами наших літаків, де, коли, скільки, як летять, де летять і так далі. Ну, коротше, шпигун, зрадник і так далі.
Знаєте, як його знайшли? Класика. Він сам себе видав, коли він писав всі ось ці прокремлівські речі в Телеграмі. Еф ес бе його помічає, вербує і все, він працює на ворога. Служба безпеки України з Малюком його спіймали, коли той фотографував одну з локацій. Одразу вилучають телефон з доказами усіма. Ну і там справу в суд передають. Я дуже сильно сподіваюся, що там ще нормально йому дали по голові після цього. Зараз йому свідчить, світить довічне за державну зраду. Тобто цікаво також, чому в одному випадку п'ятнадцять років, а іншому довічне. Правда? Чому взагалі такі люди, як Туренко чи цей от киянин, да, чи, ну, це величезна для нас усіх загроза. Ну, пояснювати не потрібно. Росія їх використовує, щоб бити по наших аеродромах, шукати патріоти, склади з боєприпасами. Кожен злив координат – це ризик для усіх, для наших пілотів, солдатів, для техніки. І пам'ятаєте удар по аеродрому в Авіаторському, друзі? Це прямий наслідок зради Туренка. А таких випадків, на, на, на жаль, десятки. Я у попередніх випусках вам вже розповідав а, історію зради капітана повітряних сил Збройних сил України Олексія Болбата. Дуже коротко нагадаю, що він уродженець саме Мелітополя, це Запорізька область, і він капітан повітряних сил, тобто ранг є у людини, розумієте? Він працював у військовій частині, там у Львові обіймав посаду начальника групи підготовки і регламенту бортових засобів системи державного розпізнавання. Коротше, одним словом, він мав доступ до надсекретної, надчутливої інформації. І от весна дві тисячі двадцять четвертого року Болбат бере службову відпустку, при цьому я не розумію, хто його взагалі відпускає, чому за ним не стежать, де контррозвідка, але він бере цю відпустку, а йому, ну, він, він має на це право, і нібито їде на відпочинок в Туреччину, в Стамбул. Але нікуди він не їде, ні в який Стамбул, тому що фактично він, замість того, щоб повертатися до своєї частини в Україну, він перетинає територію Російської Федерації і згодом вже опиняється в окупованому Мелітополі. Там живе його сім'я. Тобто присягнув захищати Україну, сам здав нас, і якби просто там він свалив звідси, ну окей, ще менше з тим. Але згодом з'являється інформація, що йому у цій течі там допомагали дружина, двоюрідний брат, всі вони на окупованих територіях знаходяться. Вони організували йому там авіаквитки, маршрути зробили, все як треба. А, і це півбіди насправді, тому що він приїздить потім до Росії, а, перебуває у московський аеропорт Шереметьєво і одразу дістає всі флешки, всі ноутбуки, всі телефони, все, з чим він працював, а на цих гаджетах вся інформація, повторюю, надсекретна, і просто виливає це все нашим ворогам. Так просто здає ФСБшникам. Тобто він віддав ворогу все, що мав. Що саме він передав? Секретні дані про свою військову частину, місце знаходження, склад, персональні дані військовослужбовців. Хлопці потім боялися, вони переїздили на інші адреси, тому що боялися, ну ракети, шахеди, може все прилетіти. Кількість техніки, рівні взагалі боєготовності, навіть наші втрати, все злив. Плюс інформація про аеродроми, де стоять літаки, які саме літаки, які типи, в якій кількості, в якому стані вони, да, які роботи проводилися. Він це все знав і здав.
Його засудили, але, на жаль, засудили заочно, зрозуміло, з яких причин він знаходиться в тимчасово окупованому Мелітополі. Але я думаю, що невдовзі е, прийдуть хлопці зі Служби безпеки України і просто забаранять цього зрадника, щоб, повторюю, інші також розуміли, до чого може призвести зрада. От і все. Тому дивіться, зрадники, такі як на кшталт цього Куре, Туренка, да, цього киянина нового, якого на днях затримали, е, Болбата, капітана повітряних сил. Ну, зрозуміло, що це небезпека. Зрозуміло, що це небезпека для усіх нас, ще й тому, що таких зрадників, на жаль, багато. Тут ніде правди діти, і це всюди. Ми ж не виключення, це всюди. Вони зливають координати наших аеродромів, П П О, дані про техніку, про солдатів. Все це призводить, на жаль, до ударів і втрат в подальшому. Але всі вони мають спільне – це ненависть до нашої країни, яку не соромляться виливати в соцмережах, де їх і знаходять російські спецслужби. Тому, якщо ви бачите, друзі, щось подібне, ви самі знаєте, що потрібно з цим робити. Дивіться, яка смішна штука виходить. Значить, двадцять другого жовтня російське агентство ТАСС із посиланням на їхнє Міністерство оборони заявило про те, що російські війська нібито висадилися на карантинному острові у Херсоні і, мовляв, вони взяли під контроль якісь там ключові об'єкти, як вони написали. А також, звичайно ж, відбили всі контратаки Збройних сил України. До середини дня, за їхніми словами, штурмовики вже створили плацдарм, а до вечора бац і весь мікрорайон Острів під їхнім російським контролем. Але, друзі, це ще не все. Російські телеграм-канали одразу почали перемальовувати мапи, позначаючи частину Херсона як звільнену. Звичайно, в лапках. Щоправда, я вам скажу чесно, ці визволителі настільки, знаєте, визвольні, що вони не знають взагалі, що визволяють, тому що ці ублюдки чомусь називають корабельний район корабельським, але все одно вони визволяють. Ну, от такі визволителі. Значить, звичайно, жодне там українське джерело, ані військові, ані жителі Херсона не підтверджували ці перемоги окупантів. І як ми побачимо далі з вами, це все просто черговий факт, фейк. Але давайте розберемось, що ж насправді відбувається. Значить, тридцять четверта окрема бригада берегової охорони, яка входить до тридцятого корпусу морської піхоти, чітко і ясно спростувала всі ці російські вигадки. Вони навіть опублікували відео, ось я вам його зараз демонструю, де показали реальну ситуацію в мікрорайоні Острів і селище Садове. Значить, знаєте що? А те, що там тихо, там спокійно і там жодного окупанта. В повідомленні цієї бригади, нашої бригади, сказано, що пропагандисти вже захопили Херсон, а їхня піхота нібито гуляє по правому березі Дніпра. Але насправді, а насправді, друзі, на відео порожні вулиці, жодного ворога, наші морпіхи міцно тримають позиції і контролюють берегову лінію. І от вони кажуть про те, що Антонівка, Садове, Херсон під нашим пильним оком. І усі спроби ворога наблизитися до річки зараз, ну, припиняються негайно.
А, тобто, простіше кажучи, наші Збройні сили спростовують е, ось ці фейки окупантів. Але знаєте, що відбулось потім? А потім, друзі, російські джерела, які спочатку кричали про перемоги, ТАССи, РІА Новості, Russia Today і інші, раптом почали видаляти свої ж повідомлення. Мовляв, цитую, інформацію відкликало Міністерство оборони Російської Федерації. <laughs> Ви можете собі це уявити? Значит, они освободили половину Херсона, после этого поняли, что ничего не освободили, и отозвали информацию. Виходить так, друзі. І десант свій також звідти відкликали. Ну, виходить, я не знаю просто, як цей абсурд взагалі можна коментувати. Але я вам скажу чесно, що цирк не припинився, тому що найвпертіші пропагандисти досі розповідають казки про захоплений острів і навіть звільнення кількох сіл. Подивіться, будь ласка, в телеграм-каналах розповсюджується інформація, якісь відосики вигадують, генерують в штучних інтелектах. Звичайно, без жодних доказів. Просто вигадали собі історію і самі в неї повірили. Але, друзі, <laughs> знаєте, хто взагалі перевершив? Перевершив усіх взятих пропагандонів у брехні? Знаєте, хто він? Подивіться, будь ласка, на цього ублюдка. Це, правильно, Володимир Сальдо, колаборант, зрадник, е- тимчасово живий. Значить, він заявив пропагандистам із ТАСС, що російські війська вже контролюють промислову частину Херсону на лівому березі Дніпра і навіть якісь дачні села. А ще, за його словами, звільнення, звичайно, в лапках, Херсона вже почалося. Чуєте, що каже? Звільнення Херсона, каже, вже почалося. Давайте розберемось. Я розумію, що це все маячня, але навіть в ній треба розібратися, тому що, по-перше, Херсон – це правий берег Дніпра. Сальдо, як екс-мер цього міста, мав би це знати. Промислова частина знаходиться на лівому березі. І це, це якась просто альтернативна географія від Сальдо. Я не можу зрозуміти, що, ну, вони і так там знаходяться. Що, що вони контролюють? Яку промислову зону? Що це за маячня взагалі? Або він заплутався, або пропагандисти неправильно його переклали, але те, що він хоче звільняти Херсон і каже, що через деякий час Херсон буде звільнено в лапках, це так. Ну, це так з точки зору Сальдо, звичайно. Так от дивіться, значить, справа в тім, що навіщо він це робить? Він просто, по-перше, повторює оці кремлівські наративи, щоб показати, що в них є хоч якісь успіхи. І ці успіхи, друзі, вони хотіли продати Трампу перед Будапештом, як свого часу продали Добропілля перед Аляскою. Але зустріч в Будапешті зірвалася, і все. Якось стало невдобно, якось всі обісралися, вже і почали видаляти повідомлення про те, що аніякого контрнаступу на Херсоні немає, а нічого, виходить, вони і не форсували. І Сальдо якось плутається в своїх, значить, словах про те, що, ви знаєте, ми на лівому березі тут щось контролюємо, там, де, до речі, вони і були, також тимчасово. І оце вже є все наше звільнення. Ну, просто уявіть масштаб маразму.
Аналітики Інституту вивчення війни взагалі офіге-, офігівають. Насправді, я читаю звіт і думаю, ну, я, я розумію, чому у них такий стан після того, як вони чують і заяви Сальдо, і те, що там росіяни щось форсували і пішли в наступ. Значить, ем, концентрація маячні просто, тому що аналітики Інституту вивчення війни чітко кажуть, що вся ця метушня – це просто спроба окупантів видати свої ось ці дрібні операції за великий наступ. Сальдо і компанія, значить, заявляють про початок захоплення Херсона, але жодних ознак цьому немає, пишуть аналітики. І інститут нагадує, що росіяни, по-перше, ганебно втекли з Херсона ще в листопаді двадцять другого року після українського контрнаступу. І зараз, коли Сальдо говорить про контроль над якоюсь промисловою частиною чи там дачними масивами, незрозуміло, що він взагалі має на увазі. Те, що я вам казав, тому що Херсон – це правий берег. На лівому березі вони і так сидять. Що він може... А він каже, ми на лівому березі контролюємо якусь там частину і дачні масиви. Так ви там і були, що ви там можете контролювати? Одним словом, ці аналітики американські зазначають, що немає жодних доказів підготовки навіть росіян до серйозного наступу на правобережжя, і навіть їхні політики, російські політики, такі як там Андрій Колєснік, є один виродок з Державної думи, він визнає, що повернути, вони називають це поверненням, значить, повернути або ж по-нашому окупувати Херсон найближчим часом росіян не вийде. Я вам більше того скажу, вас взагалі ніколи не вийде окупувати Херсон. А ще один там із пропагандистських блогерів взагалі назвав ось цю ідею Путіна там віддати якісь території за мир повною нісенітницею. Я, правда, не знаю, де там Путін збирався якісь території віддавати, якщо чесно, але все одно навіть, навіть це називають маячнею. Коротше кажучи, друзі, Інститут вивчення війни підтверджує, що ніякого наступу немає, а всі ці заяви про захоплення, звільнення чи що там вони роблять, це просто пропаганда для внутрішнього споживача, щоб показати росіянам, що війна триває, а для зовнішнього, щоб показати Трампу, що він, типу, Путін йде в наступ, а Збройні сили України відступають. Знову ж таки, той самий фокус, який вони хотіли промутити на Добропільському напрямку, коли реально вклинилися і там пройшли на десять-п'ятнадцять кілометрів. Але це Херсон, це форсування річки. Тут абсолютно інша ситуація, абсолютно інша місцевість. Ну, про що ви говорите? Щоб взагалі зрозуміти, друзі, звідки почалися всі ці фейки про, ем, про, про, про е, форсування, про наступ на правий берег, давайте згадаємо, е, значить, по-перше, що звільнення Херсону відбулося в листопаді двадцять другого року. Після цього обстріл, після цього мікрорайон Острів щодня фактично зазнає обстріл. Після підриву Каховської ГЕС у двадцять другому, у двадцять третьому, вибачте, році, він ще й сильно постраждав від повені, але люди там все одно там продовжують жити, є світло, є газ, є частково тепло, працюють магазини, навіть нова почта. Не роз-, не знаю, насправді ця ситуація там ще від півроку тому, можливо, зараз вона змінилася, але між тим, А що відбулось влітку? Це ж дуже показово, тому що другого і третього серпня росіяни скинули авіабомби на міст, який з'єднує корабельний район із центральним Херсоном. Було пошкоджено дорожнє покриття, газогін, зруйновано будинки, тоді людина загинула, на жаль, чоловік, так? І якраз тоді ж в російських пабліках і почали з'являтися повідомлення про типу підготовку десанту, про наступ, звільнення в лапках Херсону і так далі. Але що тоді казали наші військові? Сили оборони Півдня ще тоді навіть заявляли, що ворог намагається просто створити мертву зону вздовж Дніпра, знищуючи при цьому все, що може бути укриттям для Збройних сил України. Вони б'ють по мирних жителях і там логістичних шляхах, але при цьому форсувати Дніпро їм не вдається. Той самий Волошин Влад казав, що у росіян немає сил для наступу, і, і наша розвідка, ну Влад, Владислав, пан Владислав, і, і наша розвідка не фіксує підготовку до нього. Тобто вся ця історія з захопленнями – це просто продовження російських провокацій, друзі. Тоді, то, тому що ми маємо там в кінцевому рахунку? Дивіться, російська пропаганда знову буде розганяти ці фейки про захоплення Херсона, але насправді жодних доказів цьому немає. Більше того, приготувань до такої операції навіть немає. Наші хлопці з тридцять четвертої показали чітко, е, на відео відзняли і показали, що зараз відбувається в тому районі, який типу е, привласнили і окупували собі росіяни. Тому а, Сальдо і компанія можуть скільки там завгодно вигадувати про перемоги, але реальність зовсім інша. І ця реальність полягає у тому, що скоро прийде малюк, і Сальдо вже не буде можливості не просто говорити, але навіть і дихати. От так що хочу завершити цей випуск.